Наші найславетніші воїни, наші найсміливіші герої. Сьогодні ми хочемо вас привітати з вашим днем і сказати величезне дякую за вашу роботу, за ваш героїзм, за вашу відданість, за вашу любов до країни, і завдяки вам ми досі вільні, ми досі виборюємо нашу державу, вільну Україну. Дякую вам величезне за все, що ви робите. Ми вас чекаємо.
Дякую Збройним силам України за кожен тихий і мирний день. Ми, волонтери, завжди будемо вашою надійною підтримкою. Разом до перемоги! Слава Україні!
Дорогі наші захисники, ви наші герої. Ми вам дуже вдячні, що ви захищаєте нас і нашу Україну.
Ми віримо у вас і в нашу перемогу. Ми серцем і душею з вами.
Любі наші захисники, дуже вдячні вам, що ви в нас є. Чекаємо перемоги.
Любі наші захисники та захисниці, ми дякуємо вам, ми з вами, нашою музикою, нашою підтримкою, нашими окопними свічками та нашими думками про вас. Дякуємо. Слава Україні!
Дякуємо, що боретесь за те, щоб ми посміхались.
Дякуємо, що посміхаєтеся, отримуючи наші малюнки.
І дух нескорений над небом пролетить. Хай кожен, хто поліг, навіки буде жить. За вільну Україну, за незалежність нашу, уклін вам неземний і мир в кожну хату.
Дякуємо, що ми можемо співати гімн України кожного ранку в нашій школі. Дякуємо, що в нас зараз грудень, а не декабрь. Дякуємо і бережіть себе.
Пишаюся, що живу в одній країні з такими супергероями і супергероїнями.
Дякую, що захищаєте нас, поки ми вчимося у сховищі.
Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо захист Збройних сил України. Дякую вам, наймужніші.
Слава ЗСУ!
Україна понад усе.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.